З двадцяти п'яти до вісімнадцяти років Сполучені Штати наполягають, щоб українська влада ухвалила рішення про зниження мобілізаційного віку. Американці навіть обіцяють забезпечити повним спорядженням новобранців, заявили в Держдепі США. Втім, в Офісі президента таку ідею відкидають. Український гарант переконаний, Україна не повинна компенсувати брак озброєння та підготовки молодістю захисників. Партнери мають надавати далекобійну зброю та подбати про зниження військового потенціалу Росії, а не про зниження мобілізаційного віку в Україні. Чи вважають за потрібне кропивничани опускати мобілізаційний вік та чи підсилить це, на їхню думку, українську армію? Давайте запитаємо.
Категорично ні.
Чому так думаєте?
Е, Тому що м, багато е, хлопців у цьому віці, вони ще, ну, не знаю, мені кажеться, вони ще діти. І це по-перше, а по-друге, якщо ми цей наш цвіт нації знищимо, що останеться взагалі в країні? Діти, ну я їх називаю діти ще, вони повинні ще навчатися. Якщо є хист до навчання, то я вважаю, що з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років вони повинні, ну, розвинути себе, щоб були, бути потім корисними для країни нашої.
Чому так думаєте? Бо молодь повинна жити.
Потому что должны, молодежь должна жить.
Ну а навіщо?
Ну а зачем?
Вбити їх там?
Убить их, блядь?
А як ви вважаєте, вісімнадцятирічні хлопці, вони будуть ефективні?
Нет.
Ні, в нас молодь зараз.
У нас молодежь, во-первых, сейчас.
Ви подивіться, вони ходять з волоссям. Ну куди?
Ви подивіться, вони ходять з волосами по хаті, ну куди?
Йому нормально треба взяти молотка, а не щось інше.
Йому треба нормально взяти молотка.
Вважаю, що ні.
Ви вважаєте, що вісімнадцятирічний воїн, він не такий боєздатний, як двадцятип'ятирічний, наприклад, або старший?
Ні, не вважаю, що він не боєздатний. Просто він ще дитина, по суті.
Я вважаю, що ні.
Чому?
Ну, тому що в мене двоє онуків, і я не хочу, щоб вік знижували.
А як ви вважаєте, вісімнадцятирічні хлопці, вони будуть ефективні на фронті чи ні?
Я думаю, що ні.
Я вважаю, що якщо для керівників держави потрібно буде це зробити, то можливо, але ж студентів ні в якому разі, які, яким там дев'ятнадцять-двадцять. А ті хлопці, які працюють, можливо, і потрібно буде, якщо підійти до, це, до цього з розумом.
А ви вважаєте, це підсилить українську армію?
Нас же раніше забирали в скільки? В вісімнадцять. Тому я думаю, що нічого з хлопцями молодими не случиться. Звісно, підсилить.
Так, я вважаю, що потрібно.
А чому так вважаєте?
Тому що не вистачає, не вистачає на фронті дуже чоловіків, і потрібно залучати більш молодих, вони більш здорові.
А зараз, коли мобілізують п'ятдесят і старше, це не дуже ефективно.
Ну, не хотілося б ще. Хоча ж шкода і тих, і тих, але більш свідоміші, більш уже в, в житті побували, і як вік, як досвід певний, якесь навчання, то, мабуть, все ж таки з двадцяти п'яти років, а ці хай трішки підростуть. Ну, можливо, таки закінчиться війна швидше, ніж ми думаємо, що цих також потрібно буде мобілізувати, яким зараз двадцять три, двадцять два. Вони також ті, що дійсно загартовані, освічені, вони також могли б допомогти. Ну, хочеться, щоб вони ще побули тут, в мирному житті.
Вважаю, що ні.
Чому?
Ну, тому що це дуже молоді люди, які, в яких все життя попереду. Це не той вік, коли ну, психіка молодої людини не витримає тих випробувань, які проходять наші воїни. Я думаю, що влада в такому, в цьому ракурсі правильно вирішує питання.
Нажився на чотириста тисяч гривень, прикриваючись безпекою дітей. Підрядника підозрюють у привласненні бюджетних коштів на замовленні з будівництва споруди цивільного захисту в одному з ліцеїв в Олександрійській громаді. Керівнику підприємства загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі.
Директор підприємства зависив обсяг та вартість виконаних під час реконструкції робіт та отримав з бюджету понад чотириста тисяч гривень зайвих грошових коштів. За процесуального керівництва прокурорів Олександрійської окружної прокуратури повідомлено про підозру директору товариства, який заволодів бюджетними коштами, за частиною четвертою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України.
Випадків метапневмовірусу на Кіровоградщині не зафіксовано. А от ковід є. Епідситуація із захворюваності на грип та ГРВІ контрольована. Епідпоріг не перевищено. Про це під час тематичного брифінгу повідомила головна державна санітарна лікарка Кіровоградщини Надія Оперчук.
До підвищення підпорогу ми, ми, ми повинні ще мати п'ятдесят три відсотки. На минулому тижні до всіх закладів охорони здоров'я нашої області за медичною допомогою саме з приводу гострих респіраторних вірусних інфекцій звернулося дві тисячі тридцять три мешканці області. І це на сімсот сорок два випадки менше, ніж на попередньому тижні. Також на минулому тижні зареєстровано шість нових випадків ковід дев'ятнадцять. Всі шість випадків серед дорослого населення. І на сьогодні на амбулаторному лікуванні з діагнозом ковід дев'ятнадцять перебуває шість дорослих пацієнтів.
Стан Романа Ткаченка. У бібліотеці імені Чижевського презентували другу виставку відомого кропивницького художника. Розгорнули експозицію у відділі мистецтв. Працюватиме вона до середини лютого. Тут же митець у дві тисячі двадцять третьому році презентував і першу свою персональну виставку «Колекція облич». Цього разу Роман зробив акцент на живописних полотнах та натюрмортах. Це виставка пленерного живопису із тридцяти трьох робіт. На полотнах стан природи, стан освітлення, стан кольору. Митець каже, під час пленерів він шукає і увіковічнює красу у її постійних змінах. Загалом художник Ткаченко – активний учасник мистецьких акцій. При цьому, закінчуючи аспірантуру, вже викладає одразу в двох потужних освітніх установах – художній школі Осмьоркіна та Центральноукраїнському державному університеті Винниченка. Має три вищі освіти. Малюванням захоплюється з дитинства. Зізнається, як і на більшість колег, війна вплинула і на нього та його творчість, закривши деякі туристичні маршрути і додавши депресивних настроїв в сюжети.
Деякі місця я вже там не відвід... не зможу відвідати, які там планувалися. Я продовжую малювати от в межах Кіровоградщини, наскільки це можливо. Пленер теж трішки там пішов в мінус, але знову ж таки теж стараюся продовжувати. І до самих картин, не до цих картин, до загалом додалися от тематика більш така депресивна, <laughs> оскільки, вибачте, ми живемо в такому стані, коли трішки важко.
Бібліотека, яка долучає молодих кропивницьких художників, для нас дуже важливо, що це молодий художник. На початку, на, в початку, на початку своєї творчості, шлях його тільки розпочинається. І хочеться підтримати, хочеться долучити глядача, хочеться створити якісь умови, де б молодь могла себе певною мірою показати. Художній музей чудово, краєзнавчий музей чудово, а бібліотека робить свою справу, і наша справа – це дивитися на тих, хто, хто, хто рухається і хто в початку. Це мистецьке краєзнавство і це нові імена. Ми їх шукаємо і представляємо.